Дітки, що ви бачите на малюнку? Це полуниця. Вона одна. А на цьому малюночку скільки полуниць? Одна чи багато? Так, їх багато. Скільки яблучок ви бачите? Одне. А на цьому малюночку яблучок? Правильно, багато. А скільки вишень на малюночку ви бачите? Одна вишенька. А на наступному малюночку вишень багато. Малята, скільки бананів на малюнку ви бачите? Один. А на цій ілюстрації бананів багато. Що ви бачите на наступній ілюстрації? Так, це слива. Скільки слив? Одна. А на цьому малюночку скільки слив? Багато, вірно. А це що? Це груша. Скільки груш? Одна. А на наступній ілюстрації скільки груш? Багато. Що ви бачите на цьому малюночку? Це малина. Скільки ягод ви бачите? Так, одну. А тепер скільки ягід ви бачите? Багато. Скільки апельсинів на малюнку ви бачите, малята? Один апельсин. А на наступному багато. Дітки, а це ягода ожина. Скільки ягід ожини ви бачите? Одну. А на цьому малюночку скільки ягід ожини? Багато. А це що таке? Це гриб, і він один. А на цій ілюстрації грибів багато. Малята, ви чудово виконали завдання. Молодці! До нових зустрічей!